Щоб створити товар або групу товарів, вам потрібно вибрати пункт меню «Склад», а далі «Товари». На панелі є дві кнопки. Перша кнопка у вигляді папки відкриває обрану групу товарів. Друга кнопка у вигляді олівця дозволяє редагувати обрану групу товарів або товар. Для додавання групи товару нажміть на синій плюс, відкриється сторінка введення. Зверху елемент «Прив'язати до». Тут можна перемістити поточну позицію до іншої групи. У наступному полі напишіть назву групи. А нижче виберіть галочкою, що це група товару. Вкажіть номер сортування. Для збереження натисніть кнопку панелі у вигляді галки. Для створення товару у поточній групі нажміть на синю кнопку «Плюс». На сторінці вкажіть назву, ознаку «Відображати в меню», кількість початкових залишків на складі, введіть одиницю виміру, ціну продажу, сортування. За потреби оберіть картинку товару. Для збереження натисніть кнопку панелі у вигляді галки. Для відображення в товарах потрібно, щоб галочка «Відображати в меню» була включена в товарі та групі товарів, що вище.